Хочу поговорити про цифровий детокс і характерницькі практики. Тобто скоро буде дуже важлива гармонізація між тим часом, який людина перебуває в онлайні і офлайні. І буде певна технологія, яким чином гармонізувати цей процес. Тому що якщо людина знаходиться дуже довго в онлайні, то виходить, що вона стрес, тривогу, якісь там страхи, напруження і так далі. Тобто дуже багато таких станів, які будуть визивати або агресію, ну дивлячись, який контент людина дивиться. Або вона грає в іграшки, або вона сидить, новини дивиться. Це буде достатньо серйозним фактором для людей. І в офлайні потрібно буде не просто перебувати в офлайні, а в офлайні потрібно буде робити якісь практики для того, щоб повернути собі гармонію, нормальну психіку, нормальний стан і так далі. Ну, щоб людина адаптовувалась назад. От, і тому оці наші сакральні практики, характерницькі практики з гори Мамая, вони якраз і будуть в допомогу таким людям. Особливо там, на концентрацію, на релаксацію. У нас дуже багато там споглядання Мамая і так далі. Тобто дуже багато таких практик, які ми можемо використовувати для того, щоб зробити оцей цифровий детокс. Тому уважніше до цього придивляйтесь, до цього часу, скільки ви перебуваєте в онлайні і офлайні. І коли ви в офлайні, тоді ви можете брати робити наші вправи. А які вправи? Заходьте на наші ресурси, беріть спершу це Гора Мамая, цей курс, в якому є всі практики, а потім всі інші замовляйте. Всього найкращого. Слава Україні! З вами був Денис Богуш.